Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста двох тисяч шестисот особин за добу, п'ятсот п'ятдесят і поранено триста сім тисяч вісімсот песиголовців за добу, тисяча шістсот п'ятдесят, танків три тисячі шістнадцять одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин шість тисяч сімнадцять одиниць за добу, сім артилерійських систем тисяча дев'ятсот дев'яносто шість одиниць за добу, п'ять реактивних систем залпового вогню чотириста вісімнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті дванадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят три одиниці, гелікоптерів двісті шістдесят сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча сімсот сім одиниць за добу, один, крилатих ракет шістсот п'ятдесят три одиниці, кораблів-катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот сорок сім одиниць за добу, дванадцять спеціальної техніки сто сімдесят вісім одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Куп'янському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!